Добрий день, це СБУ. Росіяни вдаються до нової тактики обману і вербування українців. Полягає вона у тому, що ворог видає себе за Службу безпеки України. Зараз такі вербування набувають масового характеру. У соціальних мережах російські шпигуни надсилають повістки із вимогою з'явитися на допит до слідчого СБУ, мовляв, на громадянина відкрите кримінальне провадження. Згодом пропонують вирішити питання інакше, потрібно лише допомогти службі певними діями. Звісно, все нібито на благо та в інтересах держави. Лише цього тижня СБУ уже запобігла кільком подібним злочинам. Правоохоронці просять українців не піддаватися на ворожі провокації. Якщо ж ви отримали подібний лист, одразу дзвоніть на офіційні телефони служби. В СБУ також просять не встановлювати жодних програм на особистий телефон і не погоджуватися на якісь там завдання, які пропонують незнайомці.
Якщо раніше пріоритетними цілями вербування російських спецслужб були підлітки, то тепер і люди похилого віку. Звертаємо увагу, що Служба безпеки України діє виключно у межах чинного законодавства. Представники СБУ не вимагають встановлення на телефон стороннього програмного забезпечення і в жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками СБУ, звертайтеся до офіційного чат-бота Служби безпеки або ж повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію СБУ.